Якщо вам у Відні потрібно за один день побачити все, і класичні шедеври, і топових сучасних художників, то вам до Альбертіни. Перша тимчасова експозиція в Альбертіні – це виставка Марка Шагала. Він один із найвідоміших художників ХХ століття, майстер кольору і фантазії. Він малював польоти закоханих, циркачів, сни, і головним джерелом його натхнення була дружина Белла. Саме їй він присвячував картини все життя. На виставці зібрано понад 90 його робіт, які розкривають основні теми творчості: кохання, родина, спогади про рідний Вітебськ і єврейська культура. Ідемо далі. Золота класика, постійна колекція від Моне до Пікассо. І це суцільний візуальний кайф. Імпресіоністи, експресіоністи, кубісти – тут є всі. Можна побачити і шедеври Моне, Дега, Сіньяка, Матісса, звісно, Пікассо і інших великих майстрів. Це справжня подорож через найважливіші художні течії останніх двох століть. Наша наступна зупинка – виставка робіт американського митця Джима Дайна. Його стиль – це вибух кольору, експресії і особистих символів. Він працює з темами любові, втрати, самотності і пам'яті. В його роботах часто можна зустріти серце, Пінокіо, робочі інструменти. І все це має глибокий сенс, адже нагадує про життєвий досвід самого митця. Ну і наостанок щось дуже атмосферне – це виставка румунського художника Адріана Гіні. Його роботи виглядають як спогади, фрагменти снів, але, погодьтеся, із моторошним присмаком. Вражає і точно не залишає байдужим.